Я часто виїжджаю на Донбас і спілкуюсь з полоненими орками. Причому це прифронтова територія, ми там скоро його будемо випускати. І відповідно, ти коли спілкуєшся з ними, ти розумієш, яка це гидота і навала на нас йде. Тому що коли вони йдуть вбивати за гроші, вони сидять всі в більшості нещасні, розповідають, як борги їх заставили йти там воювати. Але в голові не вкладається, що він бере автомат для того, щоб вбивати когось, для того, щоб просто дістати якісь там гроші, які там є.
Щоб кредит закрити.
Кредити, більшість з них. Я хочу сказати, що ти дивишся і розумієш, ідейних я зустрічав тільки 2 чи 3, 2 чи 3 людини. Всі інші в більшості своєї йдуть за гроші. Причому хтось штурмовиків беруть з зон, і практично там вже не залишилось в них там людей для того, щоб створювати такі умови, які є.